О! Да? Да? Пара-па-па-пам. <laughs> А хто в нас тут не вірив? Так, всюди пишуть коментарі: не зловиш нічого, клювати не буде, зима не фідерний сезон. Друзі, а це хто така? Це плотвичка і перша, а ще більша, ще більш крупніша зійшла тільки що, а ще більша клюне. Тому хто не на риболовлі, у того шансів зловити рибу немає. До речі, зараз всіми секретами осінньої риболовлі я поділюся в нашому телеграм-каналі риболовного клубу НХНЛ. Хто бажає знати секрети на плотву, залітайте туди. Це, до речі, моя перша риба в новому році. Зараз ми її в відро запустимо, нехай трошки поплаває. Пишіть, до речі, в коментарях, яка перша риба у вас. Спрацювала конопля, піночка, трошки мотиля.